Коли ревуть гармати, музи не мають права мовчати. Озарківчани готуються до шостого всеукраїнського театрального фестивалю «Коломийські представлення». Мистецьке дійство відбудеться у період з восьмого по чотирнадцяте вересня. Організатори обіцяють, що фестивальна програма буде багатою на сюрпризи. Деталі від Мар'яни Мацьків.
Коломийські представлення є унікальним явищем на театральній карті України. Бути чи не бути шостому фестивалю у такий нелегкий час організатори вирішували довго. Врешті всі зійшлись на одному. Коли ревуть гармати, музи не мають права мовчати, говорить директор театру Дмитро Чеборак.
Дійшли до думки того, що, а може навпаки, треба воювати на духовному полі. Хтось на військовому полі, а ми на духовному, тим паче на полі театральному. Мистецтво об'єднує Україну, зокрема театр, бо ну, більш національного, більш духовного виду мистецтва, не тому що я палкий патріот і вже заручник театру, ну, поки що немає.
Сценічні першопрочитання, жанрові експерименти, новаторство. За цими критеріями підбирали учасників фестивалю. Організатори зазначають, що менш ніж через тиждень у Коломиї збереться ціле сузір'я кращих театральних колективів України.
У нас буде, окрім театрів традиційних західноукраїнських, Національного театру Львова, Національного театру Києва, Першого театру України, театру Франка. У нас є представлений е, перше театральне відкриття театр Херсона, Південний театр. У нас представлений театр з Вінниці. У нас перше працює Рівненський академічний театр. Значить, ну, така картина, е, картина доволі, доволі хороша.
Не менш цікавий і репертуар цьогорічного фестивалю сценічних першопрочитань.
Від франківської відомої вистави «Нація», яка буде вперше коломияни, шанувальники театру, і, зокрема, фестиваль побачать. Е, у нас така, скажімо, <laughs> патріотична тематика фестивалю. Е, е, є така, такою гарною, гарною е, ізюминкою фестивалю, такою є участь е, театру Франка у нашому фестивалі. Зокрема, виставу, в якій задіяний наш нинішній міністр Євген Миколайович Нищук.
Як завжди, феєричним буде відкриття мистецького дійства. Львівський національний театр імені Марії Заньковецької покаже виставу «Пропала грамота» за мотивами одноіменного фільму «Просто під відкритим небом». Всі зібрані кошти підуть на благодійність.
У нас буде грандіозне відкриття, воно буде на, на цьому майдані, на цьому своєрідному такому лобному місці, тут де все починалося, якась кузня духу була на цьому майдані, під цим нашим, на флаштоці, цим першим прапором коломийським, українським. Вона вистава буде починати тут. І е, перша вистава, всі кошти, надходження на виставу, є вже зголошується ряд прізвищ імениті і, і, і поважні Спонсори, скажімо, фестивалю, що доходи, збір від, від вистави буде йти на допомогу, ну, скажімо, Прикарпатському батальйону, на допомогу тим е, хлопцям, тим солдатам, офіцерам, котрі зараз, ой, як нелегко там на сході України.
Ще одна особливість коломийських представлень – це проведення у рамках фестивалю наради західноукраїнських театральних діячів. Очолить збори сам міністр культури України Євген Нищук. У цей важкий для країни час особливо важливо приложити максимум зусиль, щоб зберегти і примножити наше українське. Адже рано чи пізно гармати замовкнуть.
На зло, на противагу тій ситуації, яка відбувається зараз на вулиці, наша атмосфера така, знаєте, непевна, тривожна ситуація. Ми утверджуємо, утверджуємо силу духу нашого, бо буде дух, буде все, буде майбутнє, буде, буде театр, буде, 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 буде нація, буде духовне покоління, все, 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 все. Тиждень Коломия буде мати велике свято духу, свято театру, ну, свято зустрічі з великим, вічним, українським, національним і добрим.
Тож не пропустіть з восьмого по чотирнадцяте вересня шостий театральний фестиваль сценічних першопрочитань «Коломийські представлення». Додаткова інформація за телефоном три двадцять вісім сорок два.